Вітаємо, головне на ранок до вашої уваги. Черговий інформаційний випуск. Цієї ночі Україну чергове атакували російські окупанти дронами. Вибухи пролунали в кількох областях. Зокрема, наша ППО працювала на Миколаївщині, Кіровоградщині, Полтавщині, Черкащині і Київщині. Ну і тут працювали сили ППО. Чекаємо зараз на деталі з регіонів. Більше інформації, сподіваємось, отримаємо в наступному випуску. Російські війська увечері атакували FPV-дроном село Івашки на Харківщині. Постраждало четверо людей. За даними обласної прокуратури, поранення отримали двоє волонтерів. Ще одна жінка і 17-річний хлопець перебувають під наглядом лікарів. Внаслідок удару пошкоджено автомобіль. Також росіяни дроном атакували бригаду енергетиків, які відновлювали пошкоджені лінії електропередач на Дніпропетровщині поблизу лінії фронту. Ремонтна бригада встигла сховатись і залишилась неушкодженою. Однак дрон російських окупантів влучив у службовий автомобіль. Досі у тяжкому стані двоє жінок, постраждалих унаслідок авіаударів по Запоріжжю. В неділю ворог масово атакував місто, випустив по ньому 13 керованих авіабомб. Поранені зазнали 16 людей, серед них підліток і восьмирічна дівчинка. Один КАБ зруйнував цілий під'їзд багатоповерхівки. У приватному секторі на руїни перетворилися 5 будинків, десятки пошкоджені вибуховими хвилями. Комплектування військових бригад та постачання зброї і техніки обговорили на засіданні Ставки, повідомив Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. За словами президента, Україна готує пропозиції для посилення обороноздатності, які представить на черговому засіданні «Рамштайн». Зустріч відбудеться 12 жовтня у Німеччині. І, як повідомив президент, Україна очікує результативних перемовин для фронту і на дипломатичному полі. Це буде продовженням домовленостей, досягнутих минулого тижня у США на полях Генеральної асамблеї ООН. Послухаємо більше президента.
І сила дипломатії працюють ефективно завжди, тільки разом. І саме так розраховуємо, саме так маємо реалізувати план перемоги. Ми чекаємо також конкретних речей від партнерів, щоб посилити нашу стратегію.
Троє людей загинули і ще 9 отримали поранення внаслідок атаки Ізраїлю по столиці Сирії. Близько другої години на очі Цахал атакував Дамаск за допомогою безпілотників і літаків. З вчорашнього вечора було відомо, що повітряний простір над сирійською столицею був під контролем Ізраїлю. За кілька годин до цього армія оборони Ізраїлю розпочала наземну операцію проти терористичних об'єктів та інфраструктури Хезболли на півдні Лівану. Разом із цим ЗМІ повідомили, що ліванська армія відходить від кордону з Ізраїлем. Ну а після опівночі Ізраїль завдав щонайменше 6 ударів по південному Бейруту. Перед цим ізраїльська армія закликала евакуюватися жителів передмістя, де базується Хезболла. Ізраїльські посадовці запевнили, що тривалої окупації Лівану не буде.
Суд зобов'язав ДБР відкрити кримінальне провадження за заявою Богдана Кротевича щодо екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. Перед цим начальник штабу полку «Азов» Кротевич подав скаргу до суду, бо Держбюро розслідувань не порушило справи проти Содоля. Шевченківський суд Києва відмовився її задовольнити. А от апеляційний суд це рішення скасував. Богдан Кротевич у червні подав заяву у ДБР на неназваного генерала і написав, що той, цитую, убив більше українських військових, ніж будь-який інший російський генерал, кінець цитати, і просив почати розслідування. І виявилося, що йдеться про саме Юрія Содоля. Згодом генерала зняли з посади. Укрпошта почала розсилати повістки на Херсонщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Такі повістки містять унікальний QR-код та підписані електронними підписами. Вони друкуються Укрпоштою і надсилаються за домашніми адресами. В ОВА пояснили, військовозобов'язаний має з'явитися до ТЦК протягом 14 днів з моменту отримання повістки. Інакше буде адміністративна відповідальність. А ТЦК передає дані до поліції для розшуку особи. Нагадаю, що тиждень тому Кабмін виділив 72 мільйони гривень на друк та розсилку поштою майже мільйона повісток до кінця року. В Криму шторм змив бонові загородження, якими окупанти намагаються захистити міст, пише телеграм-канал «Кримський вітер» і публікує фото з міста Керч, де на міському пляжі вся берегова лінія у пластикових та металевих бочках, деякі зав'язані металевим каркасом. Місцеві розбирають їх та забирають собі метал, а пластикові бочки залишаються на пляжі. Пилова буря дісталася Києва, східні та південні регіони України. Вона накрила ще напередодні. Вітер несе дрібні частинки у верхніх шарах атмосфери. Концентрацію пилу з Каспію посилюють дрібні часточки, які вітер здіймає з долу на територію України. Поверхня землі є сухою через спекотне літо і брак опадів. Ну а крім цього, у столиці якість повітря псує задимлення через пожежі в екосистемі на Київщині. За прогнозами гідрометцентру, пил у повітрі протримається в Україні до п'ятниці, коли напрямок вітру зміниться на південний та західний. Доти українцям рекомендують якомога менше перебувати на відкритому повітрі. Доба зі світлом в Україні сьогодні не застосовуватимуть графіки відключень, повідомила Укренерго. Користуватися електроенергією ощадливо рекомендують, особливо в ранкові і вечірні години. Не користуватися великою кількістю потужних електроприладів одночасно. Ну а у разі зміни ситуації в енергосистемі обленерго повідомляють про застосування графіків.
Понад 1 мільйон освідчень у Дії зробили українці за 3 тижні, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він відзначив, що пропозиції одружитися робили не лише люди, а й бізнеси. В Дії це зробити легко. Треба обрати шлюб онлайн, зробити пропозицію і надіслати запит коханій чи коханому будь-який месенджер. Якщо відповідь буде позитивна, у сервісі «Шлюб онлайн» треба заповнити заяву про шлюб і вибрати дату церемонії. І ви тільки подивіться на це неймовірне світлове шоу і світовий рекорд. У Китаї підняли в небо понад 7,5 тисяч дронів. Вони утворювали різні зображення, серед яких, зокрема, символи Китаю. Велика китайська стіна, великий дракон. Рекордним стало зображення тигра, яке протрималося в повітрі 37 секунд. Шоу у місті Сіань організували з нагоди святкування дня утворення однієї з китайських префектур. Для керування цим флотом знадобився лише один ноутбук. Ну а система відстежувала політ кожного дрона в режимі реального часу. Врешті це світлове шоу увійшло до книги рекордів Гіннеса. Неймовірно, друзі. Продовжуємо ефір сніданку. Ми ваша точка опори. Доброго ранку. Прямуйте з нами далі.
Ну а що важливого зараз відбувається у світі, дивіться далі.
Понад 100 осіб загинули внаслідок смертоносного урагану Хелен, який пронісся південно-східною частиною США. Найбільше від шторму постраждала Північна Кароліна. Більше тисячі людей зникли безвісти. Через стихію майже 2 мільйона людей залишилися без електропостачання. Також є перебої з мобільним зв'язком. Через повені та зсуви ґрунту заблоковані дороги. Білий дім уже оголосив про серйозні наслідки катастрофи та планує спрямувати кошти на ліквідацію наслідків стихії. Попередньо ураган у США приніс збитків та економічних втрат на понад 100 мільярдів доларів. У Франції розпочався суд у справі Марін Ле Пен про розкрадання коштів Європарламенту. Голові ультраправої партії «Національне об'єднання» закидають фіктивне працевлаштування співробітників. У період з 2004 по 2016 роки 20 асистентів євродепутатів паралельно обіймали офіційні партійні посади. Деякі з них не виконували обов'язків, передбачених посадами в Європарламенті. Утім, зарплату отримували. Європейський парламент зазнав збитків на 3 мільйони євро. Перед судом постануть 27 людей. Серед них сама Марін Ле Пен та її батько Жан-Марі Ле Пен. У разі визнання провини підсудним загрожує до 10 років позбавлення волі і заборона балотуватися на виборах у найближчі 10 років. Крім того, Ле Пен можуть присудити виплатити штраф у розмірі 1 мільйона євро.
Швейцарія та Італія змінили частину спільного кордону в Альпах. Досі великі ділянки в горах були визначені льодовиковими хребтами або областями вічного снігу. Проте танення льодовиків змістило природні кордони. Врешті Італія та Швейцарія домовились перевизначити кордони у відповідності економічним інтересам обох сторін. Ця місцина розташована біля однієї з найвищих гір Європи та популярних гірськолижних курортів. Зі зміною кордонів обидві країни також переділять відповідальність за збереження конкретних природних територій.